Геннадія Корбана взяли під варту. Дніпровський районний суд столиці змінив запобіжний захід лідеру партії «УКРОП» із домашнього арешту на тримання під вартою. Адвокати вже подали апеляцію. Саме судове засідання тривало майже тридцять годин, і це чи не рекорд українського судочинства. Окрім численних клопотань про відвід суддів та прокурорів, там були і бійки з невідомими тітушками, і знепритомнілі підозрюваний та його адвокати, і реанімаційні бригади, і нові захисники, і навіть слідча оперативна група, яка зареєструвала кримінальне провадження проти прокурора і судді. Хронологія подій чи не найдовшого судового засідання далі.
Неділя, двадцять сьоме грудня, дев'ята тридцять ранку. Суддя Микола Чаус відкриває засідання. Підсудного в залі немає. У цей час Геннадій Корбан в інституті Амосова. Сам заклад в оточенні спецпризначенців. Близько п'ятнадцятої прокуратура вимагає все ж таки доправити Корбана до зали суду. І суддя це клопотання задовольняє. У Дніпровський суд столиці Корбана привозять близько четвертої. За годину йому стає зле. Суддя оголошує перерву для надання медичної допомоги. На подвір'я суду пускають реанімобіль.
Давай, давай, котик. Сладенького. Только сладенького. Давай я голову подержу. Попей спокойно, спокойно.
Медики наголошують, потрібна шпиталізація. Адвокати вимагають оголосити перерву для надання медичної допомоги, але політика повертають до зали суду. Близько восьмої суд переводять у закритий режим. Із зали намагаються вивести журналістів та депутатів. У цей час у залі з'являються невідомі молодики. Як вони змогли потрапити в будівлю суду, яку охороняє кількасот спецпризначенців, досі невідомо.
Ворвались в зал суда титушки, их больше двадцати человек.
Захисники Корбана напруги не витримують. Одна з них, Оксана Тимчук, яка в залі суду перебуває вже більше дванадцяти годин, втрачає свідомість. Її приводять до тями, і засідання продовжується. Свідомість втрачає і Корбан. Його повертають до тями лікарі швидкої. Реанімаційну бригаду не пускають. Лідер «УКРОПу» просить присутніх вийти із зали, аби медики мали змогу оглянути його. Адвокати вимагають забезпечити право свого підзахисного на сон та їжу та оголосити перерву до дев'ятої ранку. Їм відмовляють.
О п'ятій ранку Корбан відмовляється від послуг своїх адвокатів. Вони, на його думку, не в змозі об'єктивно сприймати дійсність через втому. У засіданні оголошують перерву на кілька годин, аби знайти безкоштовного державного захисника. Близько одинадцятої понеділок до суду приїздить Аліна Самарець, новий адвокат Корбана. За процедурою в неї має бути три години на вивчення матеріалів справи і зустріч віч-на-віч із підзахисним. Адвокат устигає лише прочитати десять сторінок і познайомитися з Корбаном. Уже за тридцять хвилин суддя повертається з нарадчої кімнати з готовим вердиктом – арешт на два місяці. Суддя швидко залишає зал. Адвокати Корбана відразу починають готувати апеляцію. А сам він просить присутніх зберігати спокій. Обіцяє найближчими днями повернутися до зали суду на апеляційний розгляд. Неллі Ковальська, Тетяна Боковня, Денис Савченко та Андрій Хлус. Т С Н один плюс один.